Друзі, в етері Софія. Хочу запитати, що треба зробити, що треба пережити, прокачати, щоб відкрити фінансовий поток, відновити його, да, у когось відновити, у когось зцілити, щоб він був повністю в нашій, скажімо так, владі. Контроль <laughs> король кубків. Король кубків каже про торжество справедливості, об'єктивність, тут про великі досягнення в науці, мистецтво. А ця карта описує людину, котра з порозумінням відноситься до вас та до ваших проблем. Можливо, це ваш батько або якийсь, можливо, ну, в такому, в поважному віці, да, давній знайомий. От, ця людина точно має ті зв'язки, котрі вам потрібні. Тож, будь ласка, подумайте, або вам до когось треба звернутися, да, або зробити якесь досягнення. Тож будьте в собі впевненими і продавайте себе гарно. Вітаю, любі друзі!